Інтерпол шукає колишнього керівника нафтоконцерну. Його підозрюють у привласненні майже шести мільярдів гривень. Національна поліція України завершила важливий етап розслідування. Це стосується одного з найбільших нафтопереробних концернів країни. Дев'ять осіб вже офіційно підозрюють у злочині. Серед них колишній голова правління, його заступник, керівник управління та шість підприємців. Поліція виявила, що нафтопродукти постачалися без оплати. Це робили через фіктивні договори, гроші легалізували через іноземний банк. Щоб уникнути виведення активів за кордон, слідчі наклали арешт. Арештували рахунки в цінних паперах французької компанії. Ця компанія пов'язана з колишнім головою правління. Також арештували корпоративні права деяких підприємств. Шестеро учасників групи, включно з колишнім керівником, оголошені в розшук. Інтерпол активно шукає ключового фігуранта. Слідство триває. Поліція намагається знайти всіх причетних до легалізації викрадених п'яти мільярдів вісімсот мільйонів гривень.